У цьому відео я розповім вам свою історію про ті, як я вирішив нарешті полюбити біг. З бігом у мене складні стосунки ще зі шкільних часів, коли вчителі фізкультури змішували нас бігати кілометр на оцінку. Я завжди був серед останніх і завжди приходив до фінішу червоний як рак, дякую, світловий шкірі. Потім я намагався почати регулярно бігати у старшій школі, не сподобалось. В університеті теж бігав на стадіоні і знову ненавидів це. Але я люблю фізичну активність взагалі. Дайте мені тенісну ракетку, і я з радістю подаю. Поставте мене біля підніжжя гори, я її підкорю. Кілька разів на тиждень я займаюся на еліптичному тренажері чи їзджу на велосипеді. Але вісь просто надягнути кросівки і вийти на пробіжку – це щось, що могло б бути таким простим і вільним, якби не цей психологічний бар'єр. Я відчував історії людей, які колись ненавиділи біг, а тепер не можуть без нього жити. І я хочу стати одним із них. Тому я вібрав травень, не надто холодно, не надто спекотно, щоб дати собі найкращий шанс на успіх. Коли мене живили, який у мене план на цей місяць, я зізнався, що планом нема. А ще я боюся, що люди будуть дивитися, як я бігаю, бо я впевнений, що виглядаю дивно. На що мені відповіли: так, мабуть, виглядаєш. Всі виглядають дивно, коли біжать. Біг – це дивно. Але ми створені для цього. Мені запропонували простий план тренувань для початківців, пробіжки на два з половиною кілометри, на п'ять кілометрів і прогулянки. Я подумавши, що це реально, і вирішив випробувати. Але перед тим, як почати займатися за планом, я вирішив зробити невелику пробну пробіжку, щоб зрозуміти свій поточний рівень. Я вдягнув кросівки і вийшов з дому про пів на одному. Коли я повернувся через тринадцять хвилин, мій стан був далекий від ідеального. Ось як це було: я пройшов півкварталу, щоб ніхто мене не бачив, потім спробував побігти. Але мої щиколотки не дозволяли мені нормально рухатися, тому це було схоже на ковзання. Я ковзав півтора квартали, потім зійшов на повільну, задихаю ходьбу. Повторивши це ще дві, трохи покращивши рухливість щиколоток, перш ніж вирішити, що це повне пекло, і повернутись додому. Коли я почавши жалітися, що не вібрав простіше завдання, наприклад, пити більше води, мене підтримали. Мені сказали, що це не провал, а перемога, аже я задумавши пробіжку і зробив її. І дали пораду на наступний раз: спочатку йти швидким кроком п'ять хвилин, розминаючи щиколотки, потім бігти повільно, поки не почнеться задишка. Потім знову йти. І так десять-п'ятнадцять хвилин. Наведіть ці проміжки ходьби вважаються частиною пробіжки.
Хороша новина в тому, що гірше вже не буде, якщо тільки я не травмуюся. А це означає, що далі буде тільки краще. Я розповім вам про свої успіхи наступного тижня. І якщо серед вас є ті, хто колись був таким же новачком, але подолав цей бар'єр, діліться своїми порадами в коментарях.